Я є Анатолій Ткачук, директор з питань науки і розвитку Інституту громадянського суспільства. Ми сьогодні хотіли презентувати вам певні результати нашої роботи, проведеної за 2010 рік в частині, що стосується відкритості органів влади в Україні, відкритості для громадян, для юридичних осіб, саме в частині використання інтернет-технологій, а також результати нашої діяльності щодо моніторингу проєктів нормативно-правових актів, які готуються і видаються в Україні кількома, на наш погляд, найбільш важливими органами. Це Верховна Рада, Президент України, Кабінет міністрів, Міністерство економіки, Міністерство юстиції, Міністерство регіонального розвитку і будівництва. Чому саме ці органи? Ми здійснювали моніторинг не всього масиву законодавства, це просто неможливо зробити, а лише в частині, яка найбільше для нас є цікавою. Тобто це стосується публічності влади, це стосується законодавства, яке визначає права і свободи юридичних осіб, в першу чергу громадських організацій, це законодавство, яке стосується місцевого самоврядування та депутатів місцевих рад, і законодавство, що стосується регіонального розвитку. Чому саме ці сфери? Тому що, на наш погляд, саме ці сфери є визначальними щодо не просто демократичних основ суспільства, а щодо можливості достатньо швидкого чи стабільного розвитку України в контексті парадигми саме європейського розвитку, а не азійського. За наслідком такої роботи в нас з'являється декілька продуктів різного рівня сприйняття. Тобто, от це як приклад зшивка певної частини наших аналізів нормативно-правових актів проєктів. Другий рівень – це інформація, яка розміщена на сайті Інституту громадянського суспільства. І третій рівень – це інформація, яка розсилається суб'єктам нормотворення, а також певної кількості депутатів. Ми для себе визначили розсилку близько 80 прізвищ депутатів, які є депутатів Верховної Ради, які є більш-менш активними і продукують певні пропозиції до тих чи інших законодавчих актів, і їм ми також розсилаємо наші аналізи. І інститут видає такий вісник громадянського суспільства, це приблизно раз на 2 місяці, який поширюється серед усіх народних депутатів України, кожному персонажу. Ви знаєте, що Після зміни президента України в нас суттєво змінився процес законотворення. Якщо раніше законопроекти могли лежати роками і не розглядатися, навіть важливі законопроекти, які вносились президентом чи прем'єр-міністром, попадали під там певне блокування, відтягування розгляду в першому, другому читанні, то з початком діяльності нового президента і більшості Верховної Ради тут ситуація суттєво змінилася. Як оцінити, змінилась на краще чи змінилась на гірше? Формально на краще, тому що багато законопроєктів, які вносяться, приймаються. Але реально на гірше, тому що значна частина законопроєктів просто не аналізується, не обговорюється, до них практично не вносяться зміни, і вони ухвалюються по скороченій процедурі без додаткових пропозицій. Найяскравішим прикладом тут був закон про державні закупівлі, коли ми змогли отримати текст тільки після підписання його президентом. Текст не був розданий при голосуванні ні депутатам, ні потім не з'явився на сайті Верховної Ради, тому це є величезною проблемою. І частину законопроєктів ми не змогли проаналізувати до їх ухвалення, тому що з'являється законопроект на сайті сьогодні, а до вечора він уже проголосований.